Вітаю всіх телеглядачів на календарі п'ятниця, 7 березня, кінець робочого тижня. Інформаційний випуск новин, як завжди, о цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Сьогодні разом з колегами розкажемо вам про таке. Пісне меню, харчування під час посту, весняна виставка, культурна дипломатія. Кобзар до Ужгорода йде, літературний захід. Лідери 26 із 27 держав Євросоюзу на саміті в Брюсселі погодили декларацію на підтримку України. Єдиним главою держави, який не проголосував за це рішення, був прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Це означає, що декларація не увійде до офіційних висновків саміту ЄС, але міститиметься в додатках до цих висновків, твердо підтриманих 26 державами-членами. У декларації міститься підтримка потенційного розміщення миротворців в Україні в межах механізму спільної політики безпеки та оборони, за яким Євросоюз бере участь у миротворчих операціях. 26 із 27 членів Європейської ради підтвердили свою постійну і непохитну підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. З огляду на новий імпульс для переговорів, які повинні привести до всеосяжного, справедливого і тривалого миру, 26 із 27 членів ЄС наголосили на важливості того, що припинення вогню може відбутися лише як частина процесу, що веде до всеосяжної мирної угоди. А будь-яка така угода має супроводжуватися надійними гарантіями безпеки для України, які сприятимуть стримуванню майбутньої російської агресії. Мир має ґрунтуватися на повазі до незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. У документі також наголошується, що не може бути жодних переговорів щодо України без України і без Європи. Російські кораблі 7 березня випустили майже два десятки ракет з акваторії Чорного моря. Це наймасовіший ракетний удар від початку року. Сили ППО збили 34 ракети та сотню БПЛА. Ще 86 дронів і до 10 ракет не досягли своєї цілі. Небо над Україною закривали, зокрема, винищувачами F-16 та вперше французькими «Міраж-2000», які лише місяць тому прибули в Україну. Міністр енергетики України Герман Галущенко підтвердив, що ціллю масованого ракетно-дронового удару знову стала енергетична і газова інфраструктура у різних регіонах. «Нафтогаз» і ДТЕК заявили про пошкодження об'єктів газовидобутку. Повідомлялося про пошкодження об'єктів у Харкові, на Тернопільщині, Чернігівщині, Одещині, Полтавщині. Кількість поранених внаслідок удару «Іскандером-М» по Харкову зросла до 8. На Одещині в Подільському районі внаслідок падіння уламків однієї з крилатих ракет виникло загоряння приватного одноповерхового житлового будинку. Ще 4 будинки пошкоджені. Рятувальники ДСНС оперативно ліквідували пожежу. Інформація щодо постраждалих не надходила.
6 березня у Виноградові відбулася стартова конференція проєкту під назвою «Адаптація до кліматичних змін шляхом гармонізації водогосподарських заходів і попередження паводкового ризику в транскордонному басейні річок Батар-Паладь-Тур». Детальніше про проєкт, учасників та хід конференції розкаже Тетяна Бессонова.
Адаптація до кліматичних змін шляхом гармонізації водогосподарських заходів і попередження паводкового ризику в транскордонному басейні річок Батар-Паладь-Тур. Проєкт під такою назвою започаткували українсько-угорські партнери. Днями у Виноградові відбулася стартова конференція, де представники сторін обговорили основні нюанси програми.
Цей проєкт дуже важливий. Ми вже не один рік співпрацюємо з нашими партнерами. Цей проєкт націлений на модернізацію, на реконструкцію батарської системи. І саме якраз ті кошти, які нам надають партнери в рамках цієї програми, це ті кошти, які, на жаль, Україна в такі важкі для нас часи не може забезпечити фінансування в повному обсязі. Ми свою частину, скажімо так, цього фінансування вже надали. Фінансування піде в найближчий час. І сподіваємося, що разом з нашими партнерами ми все-таки зробимо цей великий крок до реконструкції цієї важливої транскордонної системи.
В цьому проєкті на підставі спільно реалізованих проєктів було визначено основні цільові території, які потребують втручання, де можна реалізувати програму розвитку.
Jelen projektnek már több előzmény pályázata is megvalósult, amelyekben feltérképezésre kerültek a közös vízgyűjtőhelyek.
Ці заходи включають протипаводковий захист, захист від внутрішніх вод, а також заходи щодо екологічного оздоровлення.
Ezek ár- és belvízvédelmi vonatkozásúak, illetve ökológiai témájúak. A korábbi tanulmányok alapján pedig most elérkeztünk a tényleges megvalósítások szintjéhez.
На підставі попередніх досліджень ми можемо їх реалізувати.
A célok, amelyeket közösen szeretnénk elérni az ukrán partnerrel, több lépcsőben valósulhatnak meg, és jelen projekt keretében is történnek.
Цілі, які у нас були спільно поставлені з українськими партнерами, складаються з кількох етапів. Один із них ми почнемо реалізовувати в цьому проєкті.
A végeredmény pedig az lesz majd, hogy a közös érdekeltségű térségben ár- és belvízvédelem tekintetében előrelépünk, illetve ökológiai vízpótlásra is
В результаті ми забезпечимо покращення протипаводкової безпеки, захисту від внутрішніх вод, а також відкриються можливості щодо подальшого розвитку системи одновлення.
Основна мета проєкту – пом'якшення негативного впливу зміни клімату на транскордонному водозаборі річок шляхом покращення обводнення та запобігання ризику паводків. Експерти зазначають, що це наразі нагальне питання, адже жителі вже відчувають негативні наслідки засухи та повеней на цій території.
Протягом 2 років ми будемо впроваджувати проект, який передбачає заходи з адаптації до змін клімату, зокрема на транскордонній батарській польдерній системі, які виливаються в розчистку каналів, водотоків на цій системі, в реконструкцію головних споруд, які регулюють воду на цій системі, в покращення матеріальної бази експлуатаційної організації шляхом закупівлі для неї техніки, яка буде і чистити канали, і доглядати за ними. Також покращиться стан моніторингу кількості водних ресурсів, оскільки ми передбачаємо влаштувати Таку автоматизовану систему, яка дозволить вимірювати кількість води, яка розходиться по системі. Це заходи на українській території, певні заходи будуть відбуватися, дзеркальні заходи будуть відбуватися і на угорській території.
В цілому проєкт охопить 287 квадратних кілометрів, 22 населених пункти та 21 тисячу мешканців. На цій території планують покращити гідрологічний режим та підвищити водність старого Батару за допомогою очищення русла річки та реконструкції розподільчого шлюзу.
Даний проект з адаптації до змін клімату, він досить суттєвий, оскільки ми бачимо, що відбувається наразі реальні зміни в нашому кліматі, і фокус питання переходить з протипаводкового захисту на боротьбу з посухами. Такі проекти вони дають можливість адаптуватися економіці нашого краю до змін клімату, передбачити заходи на такі виклики, які би могли і далі покращувати реалізацію своєї економічної потуги в сільському господарстві, у протипаводковому захисту та інших напрямках.
Даний проєкт дуже важливий для нашої громади, бо даний проєкт виконується конкретно по нашій території. Доста давно вже ми страдаємо від того, що в старому Ботарі взагалі бувають такі роки, що нема води. Треба знати, що якщо жалюзи вже будуть поновлені, буде вичищена старий Ботар, тоді дуже велике значення буде і для фермерів, і для дикої фауни.
Початок активних робіт запланований вже на найближчий час. Тривалість реалізації – 2 роки.
В Україні запровадять електронні висновки ВЛК. Водночас електронні висновки ВЛК щодо військовослужбовців будуть зберігатися в МІС ЗСУ, що згодом спростить отримання виплат, пільг та необхідних послуг. В Україні запустили електронний кабінет ВЛК в медичній інформаційній системі ЗСУ. Тепер висновки військово-лікарських комісій оформлюватимуться онлайн. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Електронні направлення на ВЛК, що формуються в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг», автоматично надходитимуть у кабінет ВЛК, а висновки комісії будуть автоматично передаватися до цього ж реєстру. Це значно скоротить терміни розгляду та обробки документів. Запровадження електронних постанов відбуватиметься у два етапи. З 1 березня оформлювати електронні постанови можуть військово-лікарські комісії, які пройшли навчання. З 1 квітня електронне оформлення довідок ВЛК та свідоцтв про хворобу стане обов'язковим для всіх комісій. За перші 2 місяці 2025 року через закарпатську митницю найчастіше ввозили авто, телефони, монітори, проектори та електричні нагрівачі води.
Найбільше імпорту з Чехії, найбільше експорту з України до Німеччини. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської митниці. Впродовж січня-лютого найбільше імпортних товарів з країн Європейського Союзу, зокрема Чехії, Словаччини, Угорщини, Італії, Німеччини, Австрії, Польщі. Український експорт найбільше потребували іноземні споживачі у Німеччині, Італії, Чехії та Угорщині. Основними експортними товарами за перші 2 місяці була в основному аграрна продукція – кукурудза, насіння ріпаку та соєві боби. Бобові, овочі та риба – основні продукти пісного меню. З початком Великого посту віряни утримуються від споживання продуктів тваринного походження. Більше про те, чим замінити м'ясо та молочні продукти без шкоди для організму, дивіться у сюжеті Габріела Іванчов.
Піст – це не лише духовне випробовування, а й можливість урізноманітнити свій раціон корисними та смачними стравами. Багато хто вважає, що пісне харчування одноманітне, але сучасні рецепти доводять протилежне.
Правильний піст це є не просто відмова від м'яса та молочки, а це досить така глибока стратегія для того, щоб зберегти і молодість, і красу, і посту дотриматись, і, крім цього всього, зберегти повністю баланс нутрієнтів для нашого організму, щоб потім при виході з посту ми не отримали негативні результати по аналізам.
Експерти радять збалансувати раціон білками рослинного походження. Це бобові, гриби, горіхи та насіння. Аби зробити страви смачнішими, варто експериментувати зі спеціями та соусами.
Якщо ми звикли до смаку молока, і без цього ніяк, то можемо замінити це сир тофу. Да? Дуже гарна альтернатива. Рослинне молоко зараз є дуже багато. Далі обов'язково ми чітко зберігаємо баланс жирів в своєму раціоні. Це може бути авокадо, тобто всі такі рослинні жири, це може бути кокосова олія, можуть бути інші, да, от, інші олійки, гарбузова, льняна. Навіщо нам взагалі жири? Тому що це красива шкіра, да? Це блиск, сяйво самої шкіри, це гарне волосся, щоб воно потім не посипалося після посту, коли організмові не буде вистачати оцих якісних жирів. Ми будемо отримувати величезний дефіцит вітамінів А, Е і К, да, от, і таким чином ми потім дуже довго, довго можемо після цього так виходити.
Найперше, від чого відмовляються під час періоду посту, це м'ясо. Його найкращий замінник – бобові.
Перехід має бути дуже коректним, він має бути дуже м'яким. Ну, тут ще однозначно потрібно пам'ятати, що піст, і для того, щоб ми уникнули От цього такого дефіцитарного стану, то це не про макарони кожен день, не про картоплю <laughs> кожен день, да, в різних варіаціях, а це має бути такий серйозний підхід, така композиція.
Цього продукту на ринках краю вдосталь. Пані Марія розповідає, яку квасолю мукачівці купують найчастіше та чому.
У білій фасолі більше міститься клітчатки, у темній фасолі червона, бордова, більше міститься білка. Тобто і один, і другий продукт дуже важливий для організму. Тепер якраз саме час його використовувати. Наші мукачівці люблять коронне блюдо фасолі з капустою. Хто на що, на вінігрет люди беруть, на лобіо беруть. Найкраща фасоля, її ціна 90-100 гривень і навіть 70 є. То є солдатик, цей таматка, червона шапочка і довга рябка. Вона така більш така ходова і вона смачна дуже фасоля, бо в неї хороша якість смакова і тоненька шкірка, і вона навариста, смачна.
Полюбляють і картоплю.
Картопля, як була ціна, так і залишилася. Вже чекаємо молоденьку. А страви, звісно, картоплю роблять, деруни роблять, в мундирах варять до рибки. Що ще? Жарять, пюрешки, картопля то завжди, як кажуть, другий хліб. Бурячок тепер в попиті пішов, салатики, корейська морковка. Люди овочі їдять, то все вітаміни, так що.
А у період посту збільшується попит?
Я так спостерігаю, що збільшується, що трошки більше.
Сучасне пісне меню – це не лише традиційні каші та супи, а справжнє поле для кулінарних експериментів. Головне – підійти до приготування творчо. І тоді піст стане ще й корисним оновленням для організму.
За публічного обвинувачення ювенальних прокурорів Закарпатської обласної прокуратури та Тячівської окружної прокуратури 33-річного чоловіка засуджено до довічного ув'язнення за вбивство свого малолітнього сина. Прокуратура в суді довела, що чоловік у стані алкогольного сп'яніння наніс своєму однорічному сину кілька ударів кухонним ножем. Від тяжких поранень дитина загинула на місці. Подія сталася за місцем проживання родини в одному з сіл на Тячівщині 23 липня 2022 року. Певний час після скоєного чоловік переховувався в лісовому масиві неподалік будинку. Згодом його знайшли та затримали, а за доводами прокурора взяли під варту. Там він перебував під час розслідування злочину та судового розгляду. У засіданні обвинувачуваний вину скоєному не визнав і розповів, що причиною того, що трапилося, є дії його дружини, з якою вони часто конфліктували протягом останнього часу. Попри це, Тячівський районний суд врахував усі наявні в сторони обвинувачення докази та визнав чоловіка винуватим. До набрання вироком законної сили він і надалі перебуватиме під вартою.
6 березня в місті Перечин на вулиці Головній сталася дорожньо-транспортна пригода. Правоохоронці встановили попередні обставини трагедії. За їхніми даними, 44-річний мешканець села Зарічева, керуючи мотоциклом, не вибрав безпечної швидкості руху. Унаслідок цього він виїхав на узбіччя, де транспортний засіб перекинувся. Від отриманих травм водій загинув на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті людини, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У Мукачівській лікарні сталася надзвичайна подія. 31-річний пацієнт напав на медпрацівницю з ножем. Поліцейські Мукачівського районного управління разом із нарядом поліції охорони оперативно прибули на місце та затримали нападника. Як з'ясувалося, чоловіка 3 дні тому доставили до реанімаційного відділення, а причиною його агресії стало рішення про переведення до іншого відділення. 21-річна медсестра отримала колото-різану рану шиї. Наразі їй надають необхідну медичну допомогу. Слідчі кваліфікували подію як замах на умисне вбивство відповідно до частини 2 статті 15, частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Розслідування триває. Літературний захід на тему «Кобзар до Ужгорода йде» провели у межах Шевченківських днів в Ужгороді. У Народному літературному музеї Закарпаття презентували виставку творів Тараса Шевченка та книги закарпатських авторів про Великого Кобзаря. До заходу долучилися студенти Ужгородського національного університету, які декламували його твори різними мовами світу. Подію не оминули увагою і наші журналісти.
Вірші Тараса Шевченка англійською та іншими мовами світу звучали вустами студентів УЖНУ у Народному літературному музеї Закарпаття в Ужгороді.
All flows and all passes, this goes on forever. Yet where does it vanish, and whence did it come? The fool does not know, and the sage knows no better. There's life, then there's death, as here blossoms the one, another that withers beyond the returning.
Майже три десятки творів Великого Кобзаря перекладені англійською Джоном Вейром, проте деякі вірші зусиллями закарпатських студентів.
Аби більше людей почули, наскільки гарно вони звучать на англійській мові, трішки про перекладачів і загалом ушанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Для сучасного світу і для молоді це неймовірно важливо пам'ятати свою спадок і в особливості Тараса Григоровича Шевченка, тому що це база і її потрібно вивчати.
У такому незвичному форматі провести пару ініціювала викладачка УЖНУ, аби зацікавити молодь, зокрема майбутніх перекладачів Шевченкового слова.
Саме в ці дні, саме в нашу епоху це є дуже важливо, щоб світ знав про Україну і знав про Україну не тільки в плані болю і страждань. Нам зараз це болить, але настане час, коли Україну будуть знати за
Її великі діяння, за діяння великих людей. Однією з цих видатних персон українського народу є Тарас Григорович Шевченко.
Таким заходом стартувала традиційна щорічна Шевченкіада у музеї.
Вперше з ініціативи викладача Ужгородського національного університету, факультету романо-германських мов Марія Сергіївна Маняца, от проводяться Шевченківські дні англійською мовою.
До Шевченківських днів у Народному літературному музеї Закарпаття готувалися ретельно. Крім декламування студентства, тут розгорнули книжково-документальну виставку «Кобзар до Ужгорода йде».
Це рядок почерпнуто із вірша Юрія Шкробинця. Закладений глибокий зміст, що Кобзар ішов, іде і буде йти до нас. Це не такий процес, що він прийшов і зупинився, і на тому все. Він іде до Ужгорода, йде в наших думках, іде в наших почуттях, іде в наших мріях і так далі. І це дуже важливо, щоб тепер саме такий складний час, щоб ми жили, пройнялися шевченківським духом.
Тут твори Шевченка різних періодів та різними мовами, також видання закарпатських письменників і поетів, де відображена постать чи творчість Кобзаря. Це перший з низки літературних заходів у межах Шевченківських днів.
Заклади освіти Ужгорода, Мукачева та Виноградова з понеділка 10 березня відновлюють очне навчання. Таке рішення прийняла сьогодні міська протиепідемічна комісія. Вчасно застосовані карантинні заходи дозволили стабілізувати епідемічну ситуацію у краї. Воно було тимчасово призупинене через ріст захворюваності на грип та ГРВІ, через що з 25 лютого на всій території області було запроваджено дистанційний формат навчання. В березні фіксується спад захворюваності серед дітей, що дозволило повернутися до традиційного навчання. Рівень захворюваності вперше за останні 6 тижнів спостереження знизився нижче епідпорогу на 4,5%. Однак ситуація щодо захворюваності дорослого населення залишається майже на одному рівні. Тому фахівці наголошують на важливості уникати масового скупчення людей. Трьох полеглих захисників з Виноградівської громади відзначили орденами за мужність. Ордени за мужність третього ступеня вручили рідним трьох полеглих захисників – Олександра Фабіяна, Івана Феєра, Володимира Юраша. Як повідомили на сторінці Виноградівської міської ради, відповідно до указу президента України орденами за мужність третього ступеня посмертно відзначили таких захисників: 29-річного Олександра Фабіяна із села Онок, старший навідник гармати артилерійського взводу, загинув 15 липня 2024 року на Донеччині. Нагороду отримувала дружина Інна. 27-річного Івана Феєра із села Широке військовий загинув 9 червня 2024 року поблизу міста Вовчанськ, що на Харківщині. Нагороду отримувала дружина Аліна. 46-річного виноградівця Володимира Юраша, який загинув 7 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання. Нагороду отримувала мати Марія Павлівна.
Правоохоронці провели обшуки у жителів міста Хуст та селища Вишково та вилучили наркотичні речовини. Як повідомили у поліції Закарпаття, в результаті проведення обшуків з незаконного обігу правоохоронці вилучили близько сотні грамів марихуани, стебла конопель, пристрої для зважування та пакети з насінням конопель. Усі речові докази поліцейські скерували експертам на дослідження. Дії зловмисників у поліції кваліфіковано за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Весна надихнула на створення камерної виставки за участі закарпатських художників у приміщенні Генерального консульства Словацької Республіки в місті Ужгород, яку так і назвали «Назустріч весні». Ідея належить генеральному консулу Паволу Панісу, адже підтримує багато років такі тематичні заходи у дипломатичній установі, як вияв культурної дипломатії. Про атмосферу весняної експозиції дивіться у сюжеті.
Назустріч весні під такою назвою відкрилася тематична виставка за участі закарпатських художників у приміщенні Генерального консульства Словацької Республіки в місті Ужгород. Такі заходи у дипломатичній установі традиційні.
Сам задум дуже хороший, бо робиться таке, що при культурних співпрацях завжди якась тема видвигається, потім до цієї теми долучаються художники. Хто чим, хто такою роботою, хто тут і кераміку видно. А ця робота була така, що це передпаскова така період такий, що перед Пасхою, але вже починає цвісти, то це, що нас скоро очікує. І воно, люба весна починається з особистостей. Тобто вийшов у двір, десь вийшов десь у парк, вийшов, все, і тоді там вже видно, що от уже весна вже не то, що прийде, вона вже тут.
У експозиції «Натхненні весною» полотна закарпатських митців, таких як Франциск Ерфан, Сергій Біба, Ігор Луценко, Едуард Приходько, Людмила Корж-Радько, Натана Попова, Борис Кузьма.
Словацька Республіка в лиці Генерального консульства в Ужгороді, вона поважає, любить закарпатських митців, наше мистецтво. І тому вже стало такою традицією, там, коли починається весна, весняні свята, консул запрошує деяких авторів, які роблять експозицію. То, що ви сьогодні тут бачите. Кожний митець долучився і хотів показати то, що життя продовжується, починається весна, у нас піднімається настрій, піднімаються якісь почуття, і це все дуже потрібно зараз нам всім, особливо в Україні. Тому я дуже вдячний генеральному консулу. Мистецтво вічне, воно завжди буде стимулювати до якихось позитивних поступків. І ми Впевнені в цьому. Особливо зараз у цей час нам дуже приємна підтримка словацького народу.
Ініціатива камерної виставки у дипломатичній установі генерального консула Словацької Республіки в місті Ужгород Павла Паніса. Каже, презентація творчості закарпатських художників тут – невід'ємна багаторічна традиція культурної дипломатії.
Це така дуже оптимістична виставка закарпатських художників, адже митців Закарпаття по праву вважаємо європейськими. Крім того, Закарпаття – це специфічний край, адже місцеві жителі мають коріння у Словаччині, Чехії, Угорщині, Німеччині, інших країнах. Тому, по суті, це презентація європейського мистецтва. У важкі часи для України, які, я переконаний, скоро закінчаться, Словаччина підтримує Україну. А така символічна експозиція у стінах дипломатичної установи – це прояв культурної дипломатії, що ми з Україною. І головне, ми з Європою, де місце й Україні.
Після зими завжди приходить весна, природа відроджується і оживає. Тому весняна тематика очима закарпатських митців у цій експозиції символічна у всіх сенсах.
На Рахівщині 80-річна жінка отримала опіки, коли намагалася самостійно гасити загоряння сухостою. Жителька села Верхнє Водяне намагалася самостійно приборкати загоряння сухої трави на ділянці. Внаслідок пожежі жінка травмувалася. З опіками її госпіталізували до Рахівської райлікарні. До служби порятунку надійшло повідомлення від медиків Рахівської лікарні про госпіталізацію жінки з термічними опіками. За повідомленнями рятувальників, 80-річна жителька села Верхнє Водяне травмувалася, коли самотужки гасила загоряння сухої трави. У прес-службі ДСНС зазначають, вчора на території Закарпатської області зафіксували 28 випадків загоряння сухої трави та чагарників. Найбільше горіло на Мукачівщині – 8 разів. На Тячівщині зафіксовано 5 пожеж. Також по 4 загоряння сталося на територіях Ужгородського, Берегівського та Рахівського районів. А на Хустщині суха трава горіла тричі. Усього пожежами знищено понад 41 гектар сухої трави та чагарників. Закарпатські дзюдоїстки завоювали дві медалі чемпіонату України з дзюдо серед спортсменів до 21 року. Спершу призеркою стала Юлія Штефаняк, яка піднялася на п'єдестал першого дня змагань. А 6 березня нагороду виборола Катерина Устінова. Про це стало відомо з протоколів змагань. Катерина Устінова, дзюдоїстка з Ужгорода 2010 року народження, завоювала бронзу у вазі 78 кілограмів. Третє місце закарпатка поділила з представницею Івано-Франківська Діаною Луцяк, пропустивши вперед Діану Семченко з міста Київ та Кіру Багмен з Харківської області. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та офіційних сторінках у соціальних мережах. В студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на телеканалі М-студіо. Бувайте!